Всім привіт! Я Сергій.
Всім привіт, я Назар.
І сьогодні ми навчимо вас.
Правильно стартувати.
Поїхали! А зараз розберемо головні аспекти при старті. Перед тим, як стати на старт, нам треба визначити ту ногу, яка в нас буде попереду. Для того робимо невеликий тест. Стаємо двома лініями перед стартом, починаємо падати. Та нога, яка йде першою вперед, та нога в нас і буде стояти перед лінією. Ту ногу, яка в нас першою стає на старт, ми вже визначили. Для мене це ліва. Ставимо її перед лінією. Другу ногу відставляємо приблизно на півтори ступні або на стопу від лінії назад. Згинаємо коліна. Не прямі ноги, але й не дуже зігнуті. Нахиляємо корпус вперед, голову опускаємо, дивлячись перед собою приблизно сантиметрів п'ятдесят. Виставляємо протилежну руку до передньої ноги вперед і вибігаємо.
А зараз я вам покажу на своєму прикладі основні помилки при старті. Перша помилка при старті – це коли дві ноги прямі. Друга помилка – це коли задня нога дуже далеко від передньої. І остання третя помилка – це коли ноги стоять або дуже широко, або дуже вузько. Тепер дві основних помилки при постановці корпуса. Перша помилка – це коли спина вигнута назад. Друга помилка – це коли ти уявив себе бобром.
Бобер, на старт!
Тепер основні помилки в постановці рук. Перша помилка – втомлений грузчик. Друга помилка – руки з упором на коліно. І третя помилка – це коли попереду одноіменна рука і нога. А зараз дві помилки в нахилі голови. Коли купив нові кроси. Ти точно знімаєш, як я біжу? Точно мене знімаєш?
Підведемо підсумок сьогоднішньому відео. При старті перша нога в нас має бути перед лінією, друга нога стопа від лінії.
Коліна злегка зігнуті, тулуб нахилений вперед.
Рука, що протилежна нозі, має йти попереду, голова опущена, погляд на метр перед лінією. Надіюсь, наше відео вам допомогло. Якщо що, задавайте питання в коментарях, обов'язково відповімо. Наступне відео буде про стартовий розгін, найважливішу, напевно, частину спринту. Ну і все, до наступної зустрічі!